Добрий день, шановні друзі, голубоводи України. Е, давно не виходив в ефір, а зараз ось розсаджую самців від самок аж до лютого місяця. Е, в лютому місяці буде профілактичне лікування, потім вакцинація, потім паровка. Е, рішив заодно ознайомить вас е, з українськими старокозацькими ігровими високольотними голубами. Як я вже говорив е, в своїх роликах, які породи приймали участь. Ну, повторюсь, самі старокозацькі віслокрилі голуби, <clears throat> вертуни, старокозацькі вертуни, це основа цієї породи. Ну, так як вони розбивались в польоті при приземленні, прийшлося щось робити. Або перетворювати, щоб, е, щоб, е, щоб порода лишилась в Україні, або перетворювати її у виставкову, або робити її ігрову. Тобто, щоб у них був не просто вьорт, як у роллера, як у вертуна, а щоб у них була гра. А що таке гра? І що таке вьорт? Вьорт – це коли голуб складується в кільце і вертиться аж до самої землі, а гра – це коли голуб робить кувирки, перевертання з набором висоти. І тоді він не розбивається, не б'ється, не попадає в дерева, не ранить собі ноги, голову, не вибиває очі. І таким чином були використані старокозацькі, за основу пішли в цю породу. Вони всіх мастей. В основному вони були жовті, червоні й чорні. Ну і е, мармурові, е, потім, е, як у нас кажуть, мурі також були. Ну, в даний, в даний момент я вам показую хлопчиків мармурових, трьохкольорових. Є вони трьохкольорові, є п'ятикольорові. Це Украї... І ще раз наголошую, порода українські Старокозацькі модернові ігрові високольотні. В даний момент це одні хлопчики, тут ви можете бачити. А оце, бачите, ця, е, як кажуть, е, блискуча така штучка, яку вони всі знають. Але я її використовую для того, щоб коли я указую, голуб сидить на своєму місці в голубнику, я йому указую паличкою на його сідушку так раз, голуб розуміє, що йому на вихід. До, він йде до, йде до вихідного отвору. І з льотка він уже стартує в, в небо. Значить, що я можу сказати про цю породу? Ну, які породи приймали участь, я вже говорив. Повториться ще раз. Значить, самі старокозацькі, потім кіровоградські, це порода, яка практично, е, практично не літає. Хоча кажуть, що вони там устойчиво літають годину. Ну, якщо б я побачив, а бачив я багато, скажімо так, по всій Україні, тоді б я щось... Я не бачив, чесно скажу, не бачив кіровоградських, щоб літали, ну, хоча б годину. Хоча б на середній висоті. От. Ну, щоб, е, щоб ця порода не пропала, і е, у них дуже е, е, така цвітова гамма досить класна. Я вирішив їх використати і додав в новокозацьких. Вірніше, ну да, при створенні новокозацьких модернових. В даний момент я вам показую хлопчиків мармурових. Тут є трьохкольорові, є темніші, є світліші. Ну, як у нас кажуть, я люблю мурих, там я люблю березових. А от я віддаю перевагу мармуровим різних відтінків. Це голуби безчубі, мають широкий повний хвіст, чотирнадцять-шістнадцять пір'їн, мають високий і до, е, досить довгий політ. Ну, е, на плем'я я лишаю особин, які одлітали хоча б один раз за сезон не менше вісьми годин. Ну, бувають випадки, що ці голуби можуть літати так, як і українські ігрові.
Більше, більше доби, тобто більше двадцяти. Потенціал цих голубів також не обмежений. Тільки треба умови і правильний підход, правильне тренування. І тоді голуби будуть літати до безкінечності. Якщо людина розуміє, що людина відчуває голубів своїх, відчуває їх потреби, всім їх забезпечує, правильно їх тренує, не по триста штук піднімає одночасно в небо. Цю породу по триста штук піднімати не, не, не треба, це не світляки і не миколаївські. Ці голубів треба е, е, піднімати в небо, в небо під час тренування по, е, ну, максимально по шість особин. Інакше вони одне одному заважають. Польот некрасивий і некрасиво його спостерігати. Отака це порода. Е, праця продовжується. Скоро буде клуб, скоро буде стандарт на цю породу. Вона є різних окрасів. Єдине, що хочу сказати, от дивіться, ці е, голуби, вони практично всі голоногі. Щас, зараз стоїть задача дати їм невеличкі лохмочки в колокольчик. Чуби ні, а от лохмочки в колокольчик їм треба. Причина, я вже про причину говорив. Ці голуби, ще не будучи затвердженою породою і не маючи клуба, уже в арабських країнах приймають участь в високольотних <laughs> змаганнях і стають чемпіонами. Наші українські новокозацькі стають чемпіонами. Ну, не в нашій країні. Ну, у нас війна і так далі. Зараз ми не проводимо. Але там проводиться. І от така вам ситуація. Ну, а лохмочки для чого? Побажання. Я вже над цим працюю. Дати їм всім лохмочки в колокольчик. Тому що по стандарту, як ви знаєте, по світовому стандарту, на голуба із лохмочками в колокольчик іде кільце дев'ятка. Ну, якщо хто розумний голубівод, то він зрозуміє, що таке дев'ять міліметрів діаметр кільця на голуба з лохмочками. Я пояснювати не буду. Ну, це дуже широко використовують іноземці. І наші українські голуби з мого особистого господарства стають чемпіонами навіть в Дубаї. І це не перебільшення, це правда.
Тільки українці наші, наші українці, чомусь цінять все, все або європейське, або ще яке, якесь, аби не своє. Надо своє розвивати, любі друзі. Треба розвивати своє і голубівництво, і птахівництво, і собаківництво. Все треба розвивати своє українське, воно найкраще. Я вас запевняю, краще українських порід в світі, ну, мало де ви побачите і зустрінете. Тому не працюйте над чужими породами, а робіть свої, наші, доморощені, як завжди було. Тільки ніхто їх не реєстрував і до кінця не доводив. Тому сусіди справа і зліва від нас завжди крали в нас наші українські породи. Так щоб цього не було, прошу приєднуватися до, до цієї співпраці. Буду радий, якщо хтось захоче приєднатись до цієї селекції і займатися такими голубами. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Дякую за спілкування. Це хлопчики, є ще дівчинки <laughs> такого ж плана. чотирнадцять шістнадцять пір'їн, протягнутий корпус, довгий ніс. чотирнадцять, що, що ще? Ну і кольори різні-різні. Якщо зацікавила ця порода, будемо продовжувати перегляди, буду показувати різні різні окраси цієї породи. Є вони і червоні, і жовті, і сині, і цементальні, і всіх-всіх окрасів, і лимонні. Є вже перші пішли в цьому році в мене із лохмочками. Ну, коротше, робота ведеться. Приєднуйтесь. Всіх благ вам, тихого, мирного дня, вечора, ночі, щоб все у вас було всіх добре. Щоб голуби в нас літали в небі, а не дрони і ракети, щоб було, було спокійно і тихо в Україні. Всіх благ.